Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це ігровий монітор TUF Gaming VG34VQL3A від компанії Asus. Що цей монітор може запропонувати геймерам? Максимально якісну картинку та дійсно плавне зображення. Цей монітор поєднує в собі передові технології та ергономічний дизайн, що робить його ідеальним вибором для професійних гравців та ентузіастів. Давайте детально розглянемо всі його особливості та подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписочка на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Цей монітор має елегантний та сучасний дизайн. З вигнутою панеллю з радіусом кривизни 1500R він забезпечує максимальне занурення у гру, створюючи ефект присутності. Монітор має матову поверхню, яка мінімізує відблиски та віддзеркалення, забезпечуючи чітке зображення в будь-яких умовах освітлення. Особливості конструкції включають можливість нахилу екрану в діапазоні від плюс 20 до мінус 5 градусів, що дозволяє налаштувати кут огляду для зручного користування. Монітор також може обертатися на 10 градусів в обидва боки та регулюватись по висоті до 130 мм. Підтримка VESA кріплення 100 на 100 мм дозволяє легко встановити монітор на стіну. Kensington Lock забезпечує додаткову безпеку. Гніздо для штатива 1,4 додає гнучкості у розміщенні, адже його можна закріпити на штатив чи якусь стійку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Так, монітор можна буде використовувати на якихось заходах.
Для підключення пристрою монітор має два порти DisplayPort 1.4, два порти HDMI 2.0, роз'єм для навушників та USB-хаб з трьома портами USB 3.2 Gen 2 Type-A. Це забезпечує зручність та гнучкість у підключенні різноманітних пристроїв та аксесуарів. Монітор також оснащений вбудованими динаміками 2 по 2 Вт, що дозволяє насолоджуватися якісним звуком без необхідності у зовнішніх акустичних системах. Вага монітора з підставкою складає 8,1 кг, без підставки 5,8 кг, а вага в упаковці 11,3 кг. Тому думайте, чи ви будете забирати його з пошти. Монітор TUF Gaming VG34VQL3A обладнаний 34-дюймовою VA-панелью з співвідношенням сторін 21 до 9 та роздільною здатністю 3440 на 1440 пікселів. Такий великий екран створює захоплюючий ефект занурення, особливо під час гри чи перегляду фільмів. Співвідношення сторін 21 до 9 дозволяє бачити більше деталей на екрані.
Що є безцінним під час роботи з декількома вікнами або під час редагування відео.
Ця панель забезпечує широкий кут огляду.
до 178 градусів як по горизонталі, так і по вертикалі, що дозволяє насолоджуватися якісним зображенням незалежно від кута перегляду. Це означає, що кольори та контрастність залишаються стабільними, навіть якщо ви не сидите прямо перед монітором. Завдяки високій яскравості 400 кенделів на метр квадратний та контрастності 4000 до 1 монітор відтворює насичені кольори та глибокі чорні тони, які роблять зображення живим і реалістичним. Підтримка 125% sRGB забезпечує точну та реалістичну передачу кольорів, що особливо важливо для геймерів та графічних дизайнерів, які потребують максимальної точності кольоропередачі. Однією з ключових характеристик є частота оновлення до 180 Гц, що гарантує неймовірну плавність зображення навіть в найдинамічніших сценах. Це особливо помітно в швидких іграх, де кожна секунда має значення. Час відгуку 1 мілісекунда дозволяє уникнути розмиття та забезпечує чітке відтворення швидкорухомих об'єктів. Завдяки цьому навіть найбільш насичені екшн сцени виглядають чітко і детально.
В реальному житті монітор вражає своєю якістю, він демонструє реально соковиту та яскраву картинку з максимально плавним та дійсно якісним зображенням.
Завдяки підтримці HDR10 яскраві сцени виглядають ще більш насиченим, а темні глибше. Кожен колір, кожна деталь виглядають неймовірно реалістично. Коли ви граєте або дивитесь фільм, ви відчуваєте, що події відбуваються прямо перед вами, що створює унікальний досвід занурення. Монітор TUF Gaming VG34VQL3A оснащений багатьма корисними функціями для геймерів. Adaptive Sync забезпечує плавний ігровий процес без розривів та затримок. Технологія Trace Free зменшує залишкові зображення, роблячи рух більш чітким. Функція Game Visual та Game Plus дають користувачам можливість налаштувати зображення під різні жанри ігор, що дозволяє оптимізувати візуальні ефекти. Shadow Boost підвищує видимість у темних сценах, не пересвічуючи яскраві області. Монітор підтримує HDR10, що забезпечує високу контрастність та яскравість, роблячи зображення більш реалістичним та насиченим.
Технологія Flicker Free та Low Blue Light захищає ваші очі від синього світла, тим самим дозволяє вам довше грати в ігри або насолоджуватися контентом.
TUF Gaming VG34VQL3A відповідає ряду стандартів та сертифікацій, що підтверджують його високу якість та безпечність. Монітор сертифікований за стандартом TUF Flicker Free, TUF Low Blue Light, що гарантує мінімізацію шкідливих ефектів для очей. Також монітор підтримує VESA Display HDR 400, що забезпечує покращену якість зображення при перегляді HDR контенту. Завдяки підтримці AMD FreeSync Premium Pro монітор забезпечує плавну та безперебійну гру без розривів та затримок зображення.
Тож TUF Gaming є чудовим монітором, який може запропонувати реально хорошу та якісну картинку з максимально плавним зображенням. Також він має безліч можливостей налаштування та можливостей його використання. Проте ця модель підійде і для роботи з графікою чи відео, хоча, звісно, краще надавати перевагу в такому випадку IPS панелі. Ціна абсолютно розумна, баланс між якістю та ціною витриманий на 100%. Впевнений, ви будете задоволені. Якщо вам цей огляд сподобався, натискайте лайк під цим відео, не забувайте писати коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї моделі в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.